Це міський пологовий будинок у Кропивницькому. Додому з новонародженим сином виписується родина Михайленків.
Народили хлопчика двадцять дев'ятого числа, назвали Олександр. Щасливі ми батьки.
Тато Микола тримає сумки з речами. Тут все, що готували малюкові на перші дні після народження.
Памперси, і питання дитяче, салфетки та різні речі. Я не знаю, що набагато що було. Якби давали бебі-бокси, то було б набагато легше для родини, та й в пологовому, і після.
На речі першої необхідності для сина родина витратила майже п'ять тисяч, каже мама.
Купували памперси, салфетки, речі, підгузники, бодіки, чоловічки, шапочки, пільоночки, маз, кремчики, градусники. Таке все, да. Купляли все, що дивилися в інтернеті, що в бебі-боксі є, і оцього відталкувалися. Мої знайомі отримували, то я в них запитувала, вони залишились е, задовільні. І я би дуже б хотіла, щоб, ну, так вийшло, що немає їх.
Працівниця пологового будинку виписує довідку про те, що пакунок малюка породілля не отримала.
В зв'язку з тим, що не маємо пакунка малюка в пологовому будинку, ми видаємо довідку кожній породіллі.
Довідку дають родині.
Вона звертається, а якщо це до територіальної громади, якщо це в нас районні центри, до посадових осіб, і подає відповідну заяву. Якщо це в нас місто Кропивницький, то звертається до прозорого офісу або центр надання адмінпослуг і подає відповідну заяву про те, що вона бажає отримувати компенсацію. Також вона має е, звернутися до Приватбанку для отримання спеціальної картки, на яку в подальшому будуть перераховані кошти. Розмір компенсації у нас складає три прожиткових мінімум на дитину до шести років на дату подання заяви. Це в нас шість тисяч тридцять дев'ять гривень.
Щомісяця потреба у пакунках малюка у Кіровоградській області складає майже чотири сотні. Це дані від начальниці відділу Департаменту соціального захисту облдержадміністрації Олени Михальченко. Щомісяця у департаменті формують і подають заявки на Міністерство соціальної політики. Поки на бебі-бокси чекають, породіллі області можуть отримати грошову компенсацію. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.